Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Хочете виростити міцну та здорову розсаду томатів? Тоді це відео саме для вас. В ньому я розповім, як правильно розрахувати терміни проведення посіву насіння томатів на розсаду, щоб вона не потягнулася і не була замалою на момент висаджування її у ґрунт. Одразу хочу зауважити, що термін проведення посіву буде залежати від способу вирощування розсади і від умов вирощування розсади. Спосіб вирощування він може бути одним з трьох, зараз поговоримо за це. А умови вирощування, вони, я вважаю, у кожного городника різні. У когось кімната, вікно південне, у когось північне, у когось є міні-тепличка, у когось немає, лампи можуть бути різними. Тому кожен повинен вже тут орієнтуватися на те, яким чином він буде вирощувати. Але це ж відомо, як ви вирощували в минулому році. Я розповім коротенько за наші умови вирощування. Ми будемо проводити посів в касету невеличку, з невеличким вічком, потім трішки підрощувати в міні-тепличці і пересаджувати в розсадний стакан, горщик. Вже потім виїжджаємо на початку квітня в розсадник світлий, освітлений природнім світлом, і там вже дорощуємо цю розсаду. Після чого висаджуємо в не зовсім добре обогріваємо теплицю. Ось такі умови у нас вирощування. Якщо ви будете на підвіконні без додаткового освітлення вирощувати, то, звісно ж, терміни, за які я буду розповідати, вони вам не підійдуть, тому що я розповідаю за умови, коли у вас є можливість трішки підсвічувати розсаду. Це було, що стосується умов вирощування. Я за наші умови буду показувати більш докладно і в минулому році показував, друзі. Тому, щоб орієнтуватися, можете підписатися на мій канал, щоб не пропускати відео. Я там все буду показувати, які лампи використовуємо, яка міні-тепличка, які умови створюємо, як поливаємо, підживлюємо і таке інше. Але то будемо розмовляти згодом. Це що стосується умов вирощування, а давайте перейдемо до способу вирощування. Спосіб вирощування розсади може бути одним з трьох. Можливо, ви щось дасте свій якийсь спосіб, напишіть за це в коментар. Саме легкий, але не дуже раціональний спосіб вирощування – це так званий спосіб вирощування розсади з відкритою кореневою системою. Як він виглядає? Сіємо в плашку чи в ящик, потім розсада, коли підростає 2-3 справжніх листика, ми її вириваємо і перепікіруємо, трішки роздвигаємо її між собою, щоб збільшити її життєвий простір для кожної окремої рослинки. І таким чином ми можемо ще трішки підростити розсаду. Спосіб класний в тому сенсі, що можна багато розсади на обмеженій площі простору вирощувати, але добре розвинену розсаду з бутонами ми навряд чи отримаємо, тому що неможливо дотримати без розставляння, без розширення життєвого простору. Вона рване просто до джерела світла. Тому невеличка розсада буде добре розвинена. І на вирощування такої розсади, точніше розсади таким способом, вам знадобиться 30-35 днів. Ось запам'ятайте ці цифри. 30-35 днів. Якщо ви збираєтесь висаджувати, наприклад, цю розсаду 20 травня у відкритий ґрунт на грядку, відраховуйте від 20 травня 30 днів і посіяти таку розсаду треба буде приблизно 20, ну максимум 10 квітня. Інший спосіб вирощування розсади – це касети по 180 приблизно мілілітрів кожне вічко об'єм. Такої касеті можна виростити також добре розвинену розсаду, і на її вирощування вам знадобиться приблизно 40 днів. Дуже гарно, що при вирощуванні в такому об'ємі касети ми, коли будемо пересаджувати, не будемо пошкоджувати кореневу систему, на відміну, як при вирощуванні з відкритою кореневою системою, коли ми зі стілажа її висмикуємо і корінці пошкоджуються. При пересадці вони будуть певний період відновлюватись, і це затримує вибуховий розвиток рослинки після висаджень. А ось коли в касеті вирощуємо, ми її витягуємо, не пошкоджуючи кореневу систему, висаджуємо на нове місце, і вона одразу починає розвиватися на новому місці, не витрачаючи свої ресурси на відновлення кореневої системи. Але мінус вирощування в касеті то те, що ми не маємо можливості по мірі підростання цієї розсади роздвигати її, давати додатковий життєвий простір окремій рослинці. Ось тому більше 40 днів в касеті ми, ну, я особисто не радив би нікому тримати, і ми особисто не тримали, інакше вона просто починає витягуватись. І третій спосіб, який ми зазвичай використовуємо, і я раджу, якщо є можливість, друзі, вам також використовувати спосіб вирощування будь-якої розсади по можливості в горщиках. Горщик – це, на мій погляд, ідеальний спосіб вирощування будь-якої розсади, тому що ми можемо, по-перше, саме в розсадному стані виростити добре розвинену рослину, можемо пересаджувати по мірі підростання в горщики побільше, що ми і робимо. Спочатку ми сіємо в невелику касету, потім пересаджуємо в невеликий горщик об'ємом приблизно 150-180 мл, як касета, за яку я перед цим розповідав. Розставляємо, трішки підростає, а потім для того, щоб ще коренева система краще нарощувалась, ми пересаджуємо в горщик об'ємом 0,5-0,6 літрів. І знов маємо можливість роздвинути. Ось така розсада вже у нас виростає добре розвиненою, такою, що вона раніше почне віддавати вже врожай. Так ось, друзі, щоб вирощувати таким способом, я вам хочу сказати, на наших багаторічних розрахунках ми використовуємо приблизно 55-60 днів. Тобто, знаючи, що ми, наприклад, будемо висаджувати в наш парничок майже без обігріву 20 квітня, якщо ми знаємо, що будемо приблизно в цих числах висаджувати, вираховуємо 60 днів і отримуємо, що сіяти насіння томатів треба приблизно 20 березня. Якщо б там трішки, ну, тобто треба від плануємої дати висаджування відраховувати 55-60 днів. Але ще раз хочу нагадати, я на початку казав, що ми цю розсаду будемо підсвічувати. Як будемо підсвічувати, я окремо буду розповідати. Ось такі приблизно терміни від посіву до висаджування. Давайте ще коротенько нагадаю. Якщо з відкритою кореневою системою, тобто будете перед висаджуванням розсаду виривати з ящику чи зі стілажу з ґрунту, пошкоджуючи кореневу систему, вам знадобиться 30-35 днів. Якщо в касетах 180 мл кожна вічка, вам знадобиться приблизно 40 днів. І якщо в горщиках 0,5-0,6 літрів будете вирощувати, то вам знадобиться 55-60 днів від посіву до висадження. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Терміни всі перевірені нами неодноразово, тому, в принципі, для орієнтиру можете їх використовувати, але за потреби, звісно ж, можна їх коригувати в ту чи іншу сторону. На цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно вам було Корисним. Друзі, якщо ви в пошуку гарного професійного насіння в невеликих кількостях, я посилання на таке насіння залишу в описі під цим відео. Ми вже переважну більшість для себе насіння овочів і квітів замовили, отримали. На цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. Гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!